Всім привіт, Арес на зв'язку. Сьогодні у нас війна з піратами. Точна назва альянсу буде в описі. 45 місце задається в рейтингу. Ну і сьогодні класична гра моя веселками. Суперник дав можливість використати мої всі веселки, навіть добивочні, з яких я пішов. Фіолетові центра у них були. І ось, як бачите, тут. Ну, коротше, супергерої суперника дали мені можливість використати цю команду. В принципі, дивіться самі, що тут відбувається. Швидкість швидка. Тому так. Ну, я тут доволі впевнено граю, тому що команда насправді не складна у суперника. Хоч і там 5500 чи 5600. 5600, здається, тут. В принципі, все, що тут мені потрібно, це зріз броні бійців і решту героїв добивати. Прометей плюс Хорус дають живучість команді, так що тут, в принципі, удари Енгуса не страшні, якщо встигнути походити своїми. А так як він в кутку, то я встигаю зарядити своїх об центр. Війна у нас хілова. Після Енгуса палатка лікує дуже добре. Але потрошку-потрошку справимося і розберемо всю команду. Ну, звісно, скажете, слабкий суперник, але ж і гляньте, яким тапком я пішов. Теж не супер тапок, правильно? Всі герої стандартні. Ось так. І, в принципі, перший тапок реалізував. 5612 суперник був. Так, другий тапок — це мій сильний тапок. Я пішов на 5700. Не пам'ятаю, ну, коротше, 5700 там тільки що показувало. В принципі, тут крепка команда, 30 війська в суперника, 5-зіркові артефакти. Ну, доволі крепкий супротивник. Але в мене на нього є план. Ось типу так. Так, весна з пазіку нічого не зрізає. Пазіка чи цю кисямбу добиваємо камнем, а далі вже ходять мої решта. Ось, в принципі, скоро буде логічне завершення.
Сильний тапок в нападі. Він готувався. На Кисямбі я його відтестив не раз, тому буває, звісно, таке, що ним і не виходить нормально зіграти, але 80% атак він долає дуже успішно. Навіть більше, 90% всіх атак. Так, другий шот є. Тепер я взяв слабеньку команду, 5100, ось ви бачите, але я взяв теж добивочний тапок із стандартних героїв лише тут Олорун з третього, з четвертого сезону. Але от цим тапком я на такий захист тільки трошки плотніший, не виходить ним брати. Так як суперник по артефактам просідає, то у мене тут, в принципі, була надія, що я його візьму. Ну і тут, як ви бачите, всі пасивні, один Сігурд. Але, тим не менш, моноатакери тут розбивались. Ну, не постійно, але були розбиви об цю команду. Тому я гадаю, це гарне застосування цієї команди атаки. Можна нею було взяти або якийсь добив, або цілого ось такого нескладного суперника. Ну, тут всі герої, звісно, на емблемах. Війська у суперника десь 15 на манну. Ну, артефакти, звісно, там якісь трьохзіркові чи щось таке. Понятно, що першим убив Кисямбо, другим убив Сігурда, тепер вбиває Гаруду і там куча вільного місця для заряду лишається. Ну і логічно наступним вбивати Хоруса, тому що Нюк там має ходок горизонта, вона робить уклони. Це не дуже є прикольно. Ну, порядок тут такий, друзі. Ходжу медузою або асурою для того, щоб збити щитки Кисямби. Потім ходить Олорун, накидує послаблення на ульту моїх героїв, і потім героями збиваю. Ось тут, ось, наприклад, медуза збила щиток, Олорун і решта героїв. Все. От такий от шот. Третій. Перша хвиля закінчена. Так, тепер мій тапок антиміньйонний. Ними зазвичай ходжу або на міньйонів, а на Кисямбі теж його протестував в рейдах, він теж непогано заходить. Ну, зазвичай цей тапок або на міньйонів, або на якісь пасивні центра, там на Кисямбу і так далі.
Команда, на яку я напав, 5700, здається. Швидко показало, ну ви можете перемотати трошки назад, глянути. Хонда тут дуже класно з Такедою разом в парі грають. Обидва роблять послаблення і виходить дуже приємний такий урон. Що після Білобога, що після Біовульфа. Ось як ви бачите, герої, всі герої місяця в команді атаки, всі герої не... Багато хто каже, що це погані герої, ну окрім Сетни. Але вони дуже класно заходять. Головне правильно вибрати собі суперника, щоб не зливати тапки. І ніякої залежності від камня. Так, ще трошки осталось добити. І буде перемога. Вирішив я Ньорда замучити, тому що він встигав набрати ману і вилікуватись. Це не дуже було прикольно. Але, як ви бачите, всі моя команда жива. Всі цілі, всі здорові, все окей. Ну і, в принципі, все. Так, четвертий шот. Йдемо далі. 5600 команда, 5602, яку я шотнув. Не 5700. 5700 чи попередньо було, чи щось таке. Так, тепер новий тапок мій на війні. На шахтах я її відтестував. Бере він майже все.
Майже все. Які б захисти там не були. Ну, не звісно, що де все прям, але дуже багато чого бере. Ось дивіться, Астра і Нансіс походила, навіть якби Скаді не зарядилась, а достатньо було б Астра і Нансіс, щоб нейтралізувати Улупі. Орлок, звісно, знищує Енгуса за два удара. Ще Матільда на страховку є. Якби Улупі зарядилась, і Матільдою можна було б. Ну, якби я не бачив камні ні на Астро, ні на Скаді, то зарядив би Матільду до того, як походила б Улупі. І Ємая в цьому тапку показала себе от прям дуже класно. Її відхил стакається разом з Матільдою і приблизно там 350 відхилу за один крок вони дають разом. Це дуже прикольно. Плюс Орлок. Він також дає відхил команді. Самі його шляпки дають йому відхил, а коли він наносить урон, то від 50 до 100 наносить, ну, дає життя союзникам. Ну, коротше, дуже така команда прикольна в атаці. В смислі, в неї, в принципі, не проблема зносить нікого. Хейтери вже це відчули на собі. Хоча в обороні ця команда так, ну, непогано буде, звісно, але звісно, що не топ, тому що немає в мене топ героїв для оборони. Єсть. І останній мій тапок зліпив 3-2. Це вже так пішов. 3-2 не впевнено, хоча і камінь тут був. Але наробив. Ну, я гадаю, що помилок наробив, а може і ні. Подивимося зараз. Ось тут перша пішло комбо багато на Енгуса. Він походив. А далі що? А далі вже покоцані всі. Фіол якось так стоїть, що ось знов пішло куча комбо, зарядили сніжка і вампіра. І ось, в принципі, так розсипається моя команда. Ну, 3-2 це таке. Це не мій стиль гри. Не було вже героїв, якими тут можна було б доповнити крепко. Хоча команда ця не сильна, проти якої я йшов.
Аби акуратненько я зарядив фіолетових до заряда їх, то можна було б гарно вдарити за рахунок Моніки плюс Моргани. В парі вони б'ють дуже гарний урон. Але, бачите, сталося, що сталося. Ну нічого, 5 шотів є на війні, це добре. Останній вже, в принципі, тапок запоритий. Оце так, в принципі, тут нічого більше не зроблю. Потрібно було виходити, та й все. Все, друзі. Результати війни потім. Так, друзі, в нас впевнена перемога. Ось такий рахунок 5090 на 4300. Ну, тут, в принципі, так і мало бути приблизно. Що там у нас на полі? На полі ми зробили два перевороти, вони зробили майже 2-1 зробили і все. По атакуючим ось наші гравці. У них теж були гарно, гарно гравці в атаці, але здебільшого вони дуже сильно просіли. Добре, всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна.